Дякую вам за коментарі. Приємно, що вам подобається те, що я роблю. Ради цього я і це роблю, щоб вам подобалося. Доношу якусь інформацію, збираю все, щось сам дізнаюся, щось десь читаю. Багато чого не знаю, але завжди заходив на YouTube, щоб бути для вас корисливим. Да, е, дивіться, я живу в Києві, але суть не в тому навіть, де я живу, а суть в тому, на якому поверсі. Я захотів і встановив панельку на двісті ват портативну на двадцятому поверсі будинку на вулиці. Не за вікном, а на вулиці. У мене от, вона встановлена. Я прокористувався нею шість місяців. Чому шість місяців? Тому що в жовтні я вже нею не користувався, немає сонця. Е, так. В лютому місяці буде вона вже як рік в мене встановлена. У мене на каналі є відео повністю, як я її монтував, яке кріплення, перша генерація. Повністю ви все можете це переглянути, кого також це цікавить, хто за це задумується. От, хто хоче щось встановити таке, попробуйте. В мене все дуже просто, як би сказати, наче вийшло. Дуже недороге кріплення, але якісне, металеве. Зайдіть, подивіться, це буде корисно для всіх, хто хоче встановити собі сонячні панелі десь на багатоетажці. От. Можливо, хтось захоче також двісті, але в кого є змога брати на чотириста ват, беріть зразу на чотириста ват. Якщо у вас ще велике споживання квартири, будинку, це буде тільки вам в плюс, тим більше, якщо ваша станція це підтримує. От. У мене на каналі ви ще знайдете інформацію, скільки в мене вдалося згенерувати за кожен місяць по окремості, потім за шість місяців використання. Абсолютно всі питання. Почитаєте коментарі, люди, які також мають панельки, в когось на сто ват встановлено, в когось на чотириста ват, в когось на тисячу двісті ват пара панельок стоять. От. Тому я впевнений, що в мене на каналі буде цікаво вам і не тільки вам. Той, хто задумується за панельки, будь ласка, переходьте в канал, погортайте трішки, от, і ви там все знайдете повністю про сонячну панель EcoFlow на двісті двадцять ват на західній стороні, що також немало важливо, і як вона себе показує в всі пори року, от, і в, як би сказати, по часові, по час, по часовому <laughs> дню, отак.